Добрий день, любі друзі! Знову з вами біблійні казки для дорослих. Підпишіться на канал для підтримки україномовного контенту. Буде ще багато цікавого. А сьогодні історія про кохання. 600 років до нашої ери. Часи могутнього процвітання Мідоперсії. До того часу Ізраїль був завойований Вавилоном, народ забраний в вигнання. Та згодом Вавилон підкорила Персія, і цар Кір дозволив ізраїльському народу повернутися додому. Частина повернулася, але велика кількість народу вже обжилася на цій землі. Тут були їхні сім'ї, будинки, бізнеси. Вони залишилися фактично на чужій землі, не маючи при цьому своєї автономії та будь-яких юридичних прав. Країна Мідоперсія була така могутня, що простягалася від Індії аж до Єгипту, а правив тоді нею цар Артаксеркс. Був він доволі непередбачуваний. За маленьку непокору свою дружину він відправив в монастир. Та згодом, оговтавшись, багатий холостяк вирішив знайти собі нову пару. По всій країні був оголошений указ. Найпрекрасніші дівчата були зібрані і підготовлені до зустрічі з царем. Та жодна не торкнулася його серця. День у день проходили побачення і фактично співбесіди, та серце чоловіка залишалося вільним. Аж допоки він не познайомився з дівчиною на ім'я Есфір. І цар закохався. Есфір була не тільки дуже вродлива, але й розумна, харизматична, словом, незвичайна і неповторна. Це була любов. Дівчина підкорила серце Артаксеркса і стала його законною дружиною. Батько і мати Есфір рано померли, і її виховував рідний дядько на ім'я Мардохей. Дівчина стала йому як донька. Мардохей кожного дня приходив до воріт царського палацу, щоб переконатися, що його Есфір ніхто не кривдить. Так він почув зговір заколотників проти царя та вчасно попередив охорону. Замах на життя провалився. Мардохея записала в книгу царювання як історичну особу. Життя продовжувалось. У Артаксеркса був візир Аман, дуже амбіційна особа. Він старався стати другою особою після царя і домігся свого. Коли він проїжджав вулицями міста, всі навкруги падали ниць перед ним. Та не отой Мардохей, він не кланявся. І Аман зненавидів Мардохея.
Та візиру мало було ненавидіти особистість. Разом він вирішив помститися всьому народові. Здалеку підступив Аман до царя, казав: «Є на нашій землі малої кількості нація, яка не поважає персидські закони. Самого царя, має власні закони і навіть власного Бога. Треба щось робити. Так недалеко і до зневаги всіма націями, які проживають на нашій території». Ну, цар і каже: «То ти й займись цим», і віддав Аману свій царський перстень. Перстень же був важливою печаткою. Наказ, на якому стояла така печатка, вважався остаточним, і його не міг відмінити навіть сам цар. І от вийшов наказ. Такого-то дня всі будьте готові. В цей день будь-хто має право заходити в дома до євреїв, вбивати всіх від жінок і дітей до чоловіків і забирати їхнє майно. Згідно цього наказу, євреї не мали права оборонятися. Готувався масовий геноцид народу. Цієї ж ночі Артаксерксу не спалося, і він почав читати книгу історії свого царювання. Його погляд зупинився на історії про Мардохея. А він навіть нічим не віддячив цій людині. Вранці він позвав візиря до себе і спитав, що б ти зробив людині, яку б хотів почесно відмітити? Аман подумав, що цар говорить про нього. Ну, а кого ж іще відмітити? І давай мріяти. Я посадив би його на коня, вдягнув би в царську одежу, вивели б на площу і оголосили привселюдно подяку. Ну, тоді цар і каже, хай так і буде, приведіть Мардохея. Ви уявляєте стан візиря? Аман вів коня, на якому сидів Мардохей в царській одежі, і йому віддавали почесті все місто. В гострій ненависті Аман вирішив помститися. Зі своєю дружиною і 10 синами вони обговорили помсту. Особисто для Мардохея була поставлена шибениця. День геноциду невпинно приближався. Мардохей прийшов до Есфірі. «Зроби що-небудь. Ти можеш врятувати народ».
Цар наскільки був в ділах державних, що довго не приходив до своєї дружини, а царським етикетом при двору було заборонено входити до царя без запрошення. Якщо цар розгнівається, то Есфір ждала смерть. Он що він зробив попередній дружині за маленьку непокору. Та Есфір наважилася. Якщо треба померти за народ, піду і помру. Цар побачив Есфір здалеку. Серце його огорнуло тепле почуття любові. Його люба дружина наважилася прийти без запрошення. Це щось значить. Есфір запросила Артаксеркса з Аманом до себе на бенкет в їхню честь. Цар милувався дружиною і сказав, щоб просила все, що хоче. І Есфір відкрилася. Вона сказала, що скоро, за наказом Амана, її можуть вбити, хто хоче, і не буде йому покарання. Цар так розгнівався на Амана, що жорстокий візир був тут же повішений на тій шибениці, яку готував для Мардохея. Але наказ, скріплений печаткою, не можна було відмінити. І тоді посланий був новий наказ. Дозволено оборонятися народові і захищати себе, свої сім'ї і своє майно. Грабити беззахисних – це одне, а померти в битві – зовсім інше. Настав той день. Есфір тремтіла. Вона боялася за свій народ. Цар підтримував дружину, як міг. Знайшлися таке ті, які пішли вбивати й грабувати. Підбурені 10 синами Амана, вони знайшли тільки свою смерть. Бо люди, які захищають свої сім'ї, були незламні. Так Есфір врятувала тисячі життів. А ненависники, які планували знищення всього народу, від мала до велика, самі ж втрапили в свій капкан. Дорогі мої, а вам ця казка нічого не нагадує? Існують і досі ті, які в ненависті мріють знищувати цілі нації, догоджаючи особистим амбіціям. Та кінець їхній очевидний. Народ, який захищається і має в серці любов, переможе і буде жити вічно.